Но дільниці, які без юридичної особи, але господарського призначення, оце положення должно бути затверджено цими депутатами про їх діяльність, про їх обслуговування і внесено в їхній статут, що вони цим керують, як територіальна громада, яким доручили, вибрали депутатів, їм доручили, як територіальна громада.
А щось скажете, у кого зарплату, хто не виплатив? Можете що сказати?
Ну, ми принадлежимо міській раді.
Наш собственник міська рада. После реформирования коммунальное предприятие не одно.
А що у вас, якесь комунальне підприємство ще?
Здесь несколько коммунальных предприятий, да, двух районов.
Декілька? А які саме?
АНД района и индустриального района.
Угу.
Нам в лицо сказали, что вы никто, идите гуляйте, попробуйте с нами посудиться. Но результат вы не получите. То есть уже они на лицо знают результат.
Ну, а комунальне підприємство чим займалось?
Обслуживание жилищного фонда.
Це замість них створили жилсервіс, інше комунальне підприємство, да?
Потом створили жилсервис, да. А жилсервис, директора жилсервиса говорят в лицо нам, что у нас нет ни конституции, ни законов Украины, ничего этого нету. Поэтому вот выход у нас такой. Мы пришли с плакатом. Люди в открытую говорят, что нету здесь ни конституции, ни законов, и деньги вы не получите. А у нас дети, мы сидим.
Ну, там же ж вони оці ЖЕКи скорочували, вони ж казали, що ми людей беремо на роботу.
Да не да деньги дайте нам, мы даже не просим работы.
Вам. Вони ж вам казали.
Да, у нас есть протокол собрания, высокопоставленные лица ГЖУ, горисполкома. Людям 70 человек говорили, что вы все получите. И зарплату, и работу. Ну вот результат, их слов.
А вам казали активісти, що ви нічого цього не отримаєте, бо на сонячному житловому масиві таке вже зробили і людей викинули.
Ну так вот мы ж.
Ви чули це, ні?
Нам в лицо говорили другие чиновники, да, и наших тоже выкинули.
І наших повикидали людей.
В частности, нас тоже.
Ну, ми ж попереджали вас, що так буде. Ви не хотіли слухати.
Кто попереджал?
Всі громадські організації давно про це казали. Ті, що займаються ОСББ, ОСНами, ми попереджали, що іде бандит, який все забере. Так і сталося.
Мы же выступали тоже с этим. Мы писали и в Киев, и в администрацию, люстраційний комітет.
Та ні, вас запрошували, ваших представників запрошували навпаки на те, щоб саме це зробити. Ми виступали, було громадські слухання, де ми виступали проти.
Мы не чули, к сожалению.
Ну, нас не
Я бы их.
І ваших
приглашали.
Нас не приглашали
представників всіх ЖЕКів
Именно нас.
просто.
запрошували туди і
Нас не приглашали.
Именно нас никто не приглашал и даже никто не
проти нас, проти громадськості.
Но мы бы вышли, если бы до нас дошла эта информация.
говорил.
Потому что мы еще в конце прошлого года начали писать и говорить, где бандитизм и что с нами делают.
Дякую.